Can see the, the, the issue, the
На цій панелі ми говоримо про перемогу і запитуємо кожного про це. Я запитаю міністра оборони Олексія Резнікова. Пане міністре, ви щойно повернулися із зустрічі у Рамштайні і хочу вас запитати, тож якою ви бачите перемогу?
Доброго дня. Для мене розуміння перемоги абсолютно зрозуміло. Я, як колишній член української делегації в Мінському процесі і в Нормандському процесі, і дякую президенту Зеленському, який прийняв рішення закрити цю делегацію, тому що вона вже шансу не має, я маю на увазі мінську делегацію, і ми не віримо тим, хто сидів проти нас за столом, і ми тоді думали, що з ними можна домовитись. Тому, звісно, ні про яке звільнення території станом на двадцять четверте лютого поточного року мова для українського народу бути не може. Мова має вестися тільки про повне відновлення територіальної цілісності України та суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. А, а це, звісно, означає Крим – це Україна, Донбас – весь це Україна, Луганськ, Донецьк і так далі. Щодо репарацій, ви абсолютно праві, тому що росіяни повинні заплатити, і їх нащадки будуть платити за всю шкоду, яку вони нанесли, за всю руйнацію, про розтрощений Бучу, Гостомель, Ірпінь, Маріуполь, Волноваху, Харків і багато інших міст. Третє. Вони чинять злочин на території України. Тому це майбутній трибунал, назвіть його Нюрнберзький процес, Нюрнберг два. Але я думаю, що краще його провести або в Маріуполі, або в Харкові цей трибунал. Але це буде за своєю сутністю Нюрнберзький процес, де злочинці, які очолюють сьогодні Російську Федерацію, виконують, дають злочинні накази, вони повинні бути притягнуті до міжнародної кримінальної відповідальності. І в якості ознаки, що для мене як просто людини означає перемога України, це коли я зможу сісти в Харкові на літак і полетіти в відновлений Маріуполь, в аеропорт, який там має працювати, внутрішнім рейсом. А потім з Маріуполя перелетіти, наприклад, в Херсон. А потім з Херсона спокійно полетіти в Стамбул, або в Лондон, або в Вашингтон. Це буде означати, що в Україні безпечно, українські громадяни повертаються з різних країн, а якщо виїжджають із України, то тільки по питаннях бізнесу або туризму.
What you just, in, in terms of what you said first,
Я хотів би уточнити, чи буде якийсь підписано документ між двома сторонами, чи буде йтися про репарації, чи вся територія України повертається, чи буде міжнародний трибунал.
you didn't mention, and I just want to make sure I understand you, that this somehow be codified in a formal.
А, ну, по-перше, це не проблема.
Буде це проблема.
Звичайна задача для юристів. І, може, я буду щасливим, і президент доручить мені бути в тій команді. Але виглядатиме дуже все просто. А, аналогія тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, поразка фашистської Німеччини і прийняття акту капітуляції з боку представників Берліну, відповідно, альянсом країн-переможців. Тому як оформити юридично акт капітуляції Російської Федерації, ми придумаємо.
A second follow-up question.
Чи можете ви собі уявити, що всі кроки, про які ви щойно сказали, будуть реалізовані не одночасно, а поетапно?
Can you imagine a scenario under which Ukraine would accept, would not compromise on anything you've said?
Ми навчилися багато чому, і в тому числі ми навчилися не довіряти різним спробам допомогти нам отримати мир в Україні. На жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року такі спроби були, і в тому числі від наших партнерів, але ті інструменти або ті домовленості, які були до того, вони не працюють. Дуже яскравий приклад – це Будапештський меморандум, який був підписаний, нам давали гарантії безпеки, і Україна відмовилася від третього в світі ядерного потенціалу, але Будапештський меморандум не спрацював. Тому, вибачте, ми не довіряємо будь-яким розмовам і формальним якимось протоколам, що все буде завтра добре. Ні. Тільки при умові, якщо буде побудована нова світова безпекова архітектура з зрозумілими гарантіями безпеки України з боку партнерів, яким ми довіряємо і будемо довіряти, тоді оформлення такого документу можливо, і він буде багатостороннім. Це не буде якась угода між Росією і Україною. Ні, це буде багатостороння угода, ключовим складом якої буде архітектура безпеки для України.
So just so I understand you, that suggests when you talk about a multilateral architecture, security architecture, that will involve some degree of security assurances, guarantees, commitments from the, your partner.
Отже, щоб я зрозумів, коли ви говорите про багатосторонню безпекову архітектуру, то ви маєте на увазі якісь гарантії від партнерів. Ви можете уявити, що Путін підпише таку угоду?
От, чесно кажучи, прогнозувати майбутнє життя очільника Кремля я точно не беруся. Це його проблеми. Може, і не він буде підписувати, а його наступник, який буде намагатися витягнути Росію з тої прірви, в яку вони летять на швидкості падаючого збитого літака. Вони просто ще не усвідомлюють, як драматично зміниться життя росіян на гірше. І тому та людина чи ті люди, які прийдуть там до влади в результаті заколоту чи ще що, я не знаю, як воно у них буде, але воно точно скоро відбудеться. Вони будуть шукати можливість благати партнерів західних, щоб вони їм допомогли написати цей текст акту про капітуляцію, тільки назвуть його красиво, от оце і буде збереження їхнього обличчя. А що там буде робити Ця людина, я навіть, ну, я намагаюся знайти слова, щоб... Я зараз багато з військовими спілкуюсь, тому на мене лексикон, вибачте, <laughs> такий відвертий.
Last question. Can you imagine that Ukraine is part of this, and maybe it's beyond your, your job, in a sense this might be a decision?
Чи можете ви собі уявити, що Україна піде на певний компроміс, скажімо, щодо автономії окремих регіонів?
Мені здається, що тут не потрібно якогось нового робити винахіду, тому що у нас все записано в Конституції України. І автономія Криму в Конституції України передбачена. Тому достатньо просто звільнити території від росіян і виконати далі приписи Конституції, тобто відновити роботу кримського українського парламенту, кримського українського уряду, місцевих рад. Єдине в мене поки що питання, я думаю, що питання Севастополя і російського флоту, воно вже закрите. Ніяких угод, ніякого продовження їх там перебування точно бути не може. Чому? Український народ, українське суспільство сьогодні не бачить компромісів з росіянами, тому що вони вбивали і вбивають, гвалтують, крадуть, грабіжничають, мародери. Тому не може бути компромісу. Український парламент – це віддзеркалення українського суспільства за різними політичними течіями, але всі об'єднані в одному, що Росія повинна бути переможена, і перемога завершиться перемогою України на умовах України. А відповідно, якщо парламент буде віддзеркалювати настрої людей, президент, так само обрана людина, він разом з парламентом і уряд, ми всі на одному боці. Мало того, я повернувся з Рамштайна і чергового Рамштайна і дивився в очі міністрів оборони. Делегацій було п'ятдесят, двадцять шість міністрів персонально, вісімнадцять начальників генеральних штабів. Чот. І всі однозначно, як союзники України, казали, ми хочемо вашої перемоги, і ми хочемо бути партнерами в цій перемозі. І для нас ваша перемога буде нашою спільною перемогою. Тому ми тут не одні.
Good. Uh, if we had had this conversation, say, on March first, a week after this phase of the conflict began, would you have given the same answer, or, or have the last six, seven months hardened the
І останнє запитання. Чи змінилася позиція українського уряду, скажімо, через тиждень після війни першого березня і тепер? Чи є консенсус у вашої влади у ставленні до війни?
Мені здається, що консенсус ми мали ще до початку цього вторгнення, і для того були зустрічі всіх політичних лідерів політичних сил парламентських з президентом напередодні цього вторгнення. Була велика зустріч з бізнесом, великим і середнім бізнесом, і всі були на одній сторінці. Всі розуміли, що ми будемо боротися за країну, тому що нам треба виживати. І я вам скажу одну історію, я вже її публічно один раз розповів, що я отримав дзвінок наступного дня після вторгнення від міністра оборони Білорусі.
І він, йому було дуже неприємно, ніяковито, але він каже: я виконую функцію посередника, я передаю вам інформацію, пропозицію, точніше, від міністра Шойгу, що вони пропонують погодитись на швидку капітуляцію з боку України, і тоді, значить, спецоперація буде завершена. У мене була проста реакція у відповідь, я сказав, що ми з задоволенням приймемо акт капітуляції з боку Російської Федерації. Крапка. І цей консенсус у нас в суспільстві, мені здається.